Кабінет міністрів остаточно затвердив, що національне військове меморіальне кладовище буде розташоване поблизу селища Гатне, що межує з Києвом. Раніше у Мінветеранів презентували ескіз проекту меморіалу, а саме уряд визначив дві ділянки у Гатненській громаді Фастівського району Київської області. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І зазначив, що створення такого цвинтаря має дуже велике значення для країни, адже ми завжди маємо пам'ятати тих, хто віддав життя за свободу і за Україну та її незалежність. Нагадаю, що спочатку цвинтар для військових хотіли розмістити в урочищі Лиса Гора, однак активісти і уряд виступили проти. Згодом Мінветеранів і Мінкульт запропонували для будівництва взяти територію заповідника Биківнянські могили у Києві. Однак там заперечили можливість закінчити національне військово-меморіальне кладовище у стислі терміни через старі поховання. Ну і тоді, власне, Кабмін схвалив резолюцію і реалізацію проекту в Гатненській громаді поблизу Києва до серпня 2025 року.